Вітаю, друзі! Це дійсно так, і це не дивно. Американці не розуміють англійську. І мова йде не про американців індіанського походження, чи іспаномовних, чи азійського походження. Це можна стверджувати і щодо американців з ділових кіл, з вищою освітою, які можуть бути навіть професійними промовцями. Але що саме вони не розуміють? Згадаємо один приклад з практики. Багато років тому я перекладав розмову між українцем і американцем. Українець сказав таку фразу: щоб очистити цю ділянку, з неї було вивезено більше 100 вантажівок сміття. І я переклав таким чином: More than 100 lorries of debris were removed from this lot for cleaning. Американець здивувався і сказав: Sorry? Я зразу все зрозумів і ніяких пояснень, чому прозвучало «sorry», навіть не було потрібно. Тож я негайно уточнив: More than 100 trucks. I'm sorry. I've just used the word from British English. І здивований американець сказав: Oh, I don't know British English. Проблема непорозуміння виникла через те, що американець не знав словниковий запас, що застосовується у британській англійській, а саме слово lorry. Вони використовують інші слова. Ми вивчаємо і знаємо різницю у словниковому запасі між двома варіантами англійської мови. Декілька слів для прикладу. Квартира у британській англійській flat, у американській apartment, відпустка holiday і vacation, ліфт lift і elevator, брюки trousers і pants, пошта post і mail, осінь autumn і fall. Ще декілька прикладів. Магазин shop і в американській англійській store, черга у британській англійській queue і line в американській, wardrobe і closet – шафа для одягу. І останній приклад – мобільний телефон, mobile phone і cell phone. Американцям і британцям не потрібно знати словникові особливості іншого варіанту англійської мови. Вони живуть у власному мовному середовищі і культурі. А нам необхідно враховувати особливості вимови, побудови фраз і речень, правопису слів і різницю у словниковому запасі. Необхідно слідкувати, щоб наша англійська мова була найсприятливішою для нашого співрозмовника.
Хай це все не дуже бентежить, великої різниці немає, це не є дві різні мови, різниця тільки у нюансах. От така от англійська мова.